Всім привіт! Сьогодні 13 жовтня, і ми прийшли повторно. Получається, вже після проливу пройшло 2 неділі. Будемо повторно проливати, ну, не всіх. Так, зараз поставимо. Пролиємо три тут, покажемо на відео. Покажу, що лишилося від цих сімей, де падало по 200 кліщів. Тоді же, коли проливали, я показував, то ми тому разі показали ті, там ті три, ну, 4-5, і оця виходить. Ну, саме більше кліща впало, потім я подивився, то у цій сім'ї впало саме більше кліща. В тих впало десь по більше 100, ну, в цих впало десь, може, більше навіть 200. Ці сім'ї, ну, та сім'я найсильніша. І зараз я покажу, що від неї се лишило. Покажемо ще дві сім'ї підряд, щоб три було. І пролиємо ще раз і подивимося, скільки кліща всипеться. Якщо впаде кліща, ну, десь так до 20, то можливо проливати усю пасіку зараз. Ну, залежить, у кількох сім'ях впаде. Якщо впаде у всіх, допустимо, яких ми пролиємо теж по 20, то може все-таки пролиємо усю пасіку. Якщо впаде в одній чи в двох, а в решта менше впаде, то проливати не будемо, бо опять же, ну, не хочеться бджолів зараз напрягати цією хімією, ну а що робити? Якщо впаде багато кліща, ну там більше 50, то тоді прийдеться всіх пролити. А якщо не будемо проливати, то скоріше всього, що пролиємо, я так думаю, що весною. Це постараємося пролити до того, як почнуть матки сіяти. Це десь, виходить, десь кінець лютого, можливо, ну, середина лютого починають. Ну, там тяжко просто буде попасти так, щоб попасти, щоб вони не сіяли, бо все-таки в сім'ї не включаються всі зразу. Сильніші включаються, слабіші включаються швидше матки в роботу, сильніші сім'ї можуть так само включитися, а можуть трохи ще відтягнути, може, пізніше. Так що це все треба зараз саме краще, виходить, обробити зараз, бо я думаю, що в сім'ї вже розплоду не буде. Так, ну зараз температура буде, ну, холодно, десь градусів, я думаю, що 12, більше не буде. Холодно, трошки вітерець є, ну, перше сонечко вийшло, вже воно зайшло, вже вітерець почав дути. Так, покажемо, зараз будемо це. Так, беремо масочку. В цьому році багато хто каже, що, ну, сильно закліщовані сім'ї. Ось це їхній листочок був в тому разі. Тут ще лишилося трохи кліща.
Получається, 3 дня пройшло, і я цей листочок опять же поставив, і ще через 3 дня, ну тут вже полоски були, то ще кліщ падав. Ну тут її поставили ми їм, у цю сім'ю ми поставили їм теж ще дві полоски. Так, по-бистрому подивимося, що тут у нас є. Так. Що тут по бджолах? Ну, я думаю, що в принципі по бджолах нічого такого не думаю, що там ми замітимо. Бо навіть якщо все полоси, допустимо, 200 кліщів, взяти силу сім'ї, що тут що та сім'я буде мати бджоли, я думаю, що десь біля 2 кг в зиму. Так, отак вона виглядає. Ну, видно, бджола вже спокійна. Тут вже розплоду немає 100%. Ну, ще по одній бджолки ще такі має. Ну, можна зараз так подивимося вже. Так, опять же, ці полосочки ми вже заберемо. Бо вже пройшло 2 неділі, ну більше 2 неділь, то вже їм цих полосочок вже не потрібні. Так, зразу поставимо листочок, щоб ми не забули, заберемо так, одну рамочку. Зараз тут не впало. Так, запитали теж, як ми збираємо гнізда в зиму. Ну, щоб тут знати, тут трохи приліплених є кліщів, десь може десь раз, ну десь 15 буде приліплених. Ну так і поставимо, то зараз це від цього сала, зараз це не відлиплося. Як ми збираємо гнізда в зиму? Було щось є. О, пішло. Як ми збираємо гнізда в зиму? Як ми збираємо? Ми їх не збираємо. Так, я вижу, що там трохи це, я не тіму. Так, опять об'єктив у камері ми його здіймили. Получається, холодно, камера нагрівається трохи, він запотіває. Так, здіймили, продовжуємо далі, нічого не робили. Так, подивимося, що у нас тут є. Так, листок поставили, зараз пролиємо, лише пару рамочок піднімемо, подивимося, що як по бджолі. Бджоли по-любому стало менше, ну, бо все-таки бджоли стало менше, це 100%, бо то, ну, чисто, то ще мало якась частина від так. Почнемо з третьої рамочки. І опять же, насчет збирання, як ми збираємо гнізда. Ми їх не збираємо. Як бджоли собі сідають, так вони будуть зимувати. Для того ми перед, ну, місяць, напевно, місяць, виходить, На початку вересня ми скорочували сім'ї, для того ми їх скорочуємо, щоб вони плюс-мінус сиділи на стількох рамках, скільки клуб має сидіти, і вони собі самі зберуться. О, вони ж збираються від переду. Клуб буде тут. Дуже добре. І вони самі сядуть, як має бути. Ну, навіть там якісь сім'ї, одна рамка або дві будуть середні, може май худі. Но зимою все одно погода, нема такого, щоб бджола зібралася в клуб і цілу зиму вона так сидить. Потім зимою буде десь там чуть тепліше, чуть холодніше. І за що цього бджола собі корм піднесе. Ну, видно, тут уже теж ще трошки є. Зараз буде видно, зараз матка випаде. Ще трошки є на виході печатно, ну вже засів, вже немає взагалі. І маточка бігає. Ну, сім'я сильна, все-таки вона ще, виходить, ще чуть-чуть підсіє. Ну, ми зараз подивимося ще одну рану. Ну, я то вже все, там більше немає вже. Якщо, ну, видно, тут вже більше немає. Ось так. Будуть сидіти спереду. Ну, рамки ці середні не дуже ж такі медові, можна сказати. Вони такі, ну, до 2 кг може є, але все одно їм цього меду стане аж з запасом. Так, ну ці крайні, ці такі тяжкі рамки. Всегда так, вони мед виходить. Так, чуть поправимо, воно трошки, ну, добре стіло. Ось так. Видно, що трохи тут бджола якась там оббігає. Так, все, ставимо рамки назад. Ставимо назад рамочки. Будемо дивитися, що у них там є. Так, опять же. Ну, це перший рік, можна сказати, що коли все-таки проливати, ну, пробний раз проливаємо, тими роками просто, виходить, послідній раз пролили і за бджоли забули. В цьому році потрібно продивитися, щоб дійсно було все чітко. Тому пробний раз пролиємо і подивимося по кліщу, що буде. Так, це.
Я не знаю, допустим, ну, за як наскільки часу лишило, я навіть, ну, не можу сказати. Останній раз багато всипалося, може часом ще його буде там, може потрібно буде ще раз пролити. Ну, однозначно, на ця закліщованість по-любому вона, ну, погано повлияє на, допустим, на бджолу. Або як то якась частина бджоли відійде, зимою відійде. Я думаю, що подмор вже може, ну, більше буде висипатися в цьому році, ніж в тому році. Можуть сім'ям прийти, більше може сімей прийти слабших. Весні може бути більше слабших сімей. Це вже, ну, аби як такі последствия від цього будуть. Особливо там, де дуже багато кліща, ну, бджоли багато виходить, де кліща посипалося, ну там, навіть хоч якщо сильна сім'я, то аби як то, ну, вона потім може стати не сильною, а може стати вже середньою. А якщо сім'я дуже слабенька, то може часом і не перезимувати взагалі. Так. Ну, видно, це були маломедні рамочки всі, ми відтрясали з обльотників. І видно, що все-таки бджола їх. Видно, що бджола їх всіх посушила. Так, ставимо листочок. Зразу вже, щоб не забули. Ну, зараз виходить обід. Плюс-мінус. Я думаю, що ми прийдемо, я думаю, що десь під вечір. І все-таки, щоб відео це закінчити, подивимося, скільки кліща впаде, допустимо, за 5 чи за 6 годин. Так. Бджола. Так. Опять же, тут хотілося б показати, скільки тут що бджоли, но ну, це зараз купа далі часу пройде. Я так просто одну рамочку трету витягну. Так, подивимося, що у нас. Показувати не буду все. Ну, ви навіть і, ну, то вже і не треба навіть. Видно, купа бджоли паде просто-напросто. Вона вже дуже. Бджола вже дуже, ну, вона вже зібралася в клуб, вона вже.
З нею вже робити зараз не будеш так просто. Вона зараз вся буде просто падати з рамок на дно вулика. Так. Опять раз. І опять багато не лити вулочки, не потрібно, то навіть то, що там пише 10, получається там 20 получається на мілілітрів на вулочку. Я вважаю, що це забагато. Цього стає. Все одно зараз закриваєш потолочини і випар, виходить, скільки би ти не налив, випар зараз там вулику такий робиться, що то, ну, кліща по-любому він достане, де він би не був. Зараз кліщ вже захований, ну, він вже не на бджолі сидить. Він вже коли холодає, він ховається в тергіт до бджоли, в бджолі. Так що його зараз вже не так просто. Ну, побачити взагалі його не побачиш. Можна подивитися, сказати, що кліща в сім'ї немає. А пролива там, коротше, як насипеться, то. Так, йдемо по бистряку, щоб зараз далі не затягнути. Так, три підряд, так я казав, так і три ми пролиємо. Ух ти. Що нам запхати тут? А віді на дні вулика щось є, ну, впирає. Що дамо димом, що вже починає вилітати. Так, листочок ми вам поставити. Там щось упирає, скоріше всього. Так, покажемо, яка це сім'я. Попробуємо ще раз. Не, пчела зразу сідає на руку і вона зразу починає вже. Ось так воно.
Не хоче сім'я брати листок. Я роблю, що хоче. Нажми на паузу, Діма, зараз може попробуємо якось це заховати. Так. Середину гнізда відділили. На дні вулика, виходить, сидів цей воск і не давав. Коротше, це помучили, три бджолі вкусило, поки там трохи їх розбушували. Ну тут теж файна сім'я. Ми коли відділили, виходить, оці три рамочки. Видно, як бджола зібралася. Ну, меду дуже багато тут є. Бджола вже зібралася на передню спереду вулика. І ця сім'я дуже файно виглядає. Я би сказав, що вона по бджолі дуже добре. Так. Ну, хотілося підряд поставити, тому вже не пропускали цю сім'ю. Так буде. Подивимось. Так само і закліщовані сім'я, є, що сім'ї майсильніші, є майслабші. Ось так. Так, як я казав, ми прийдемо десь через, ну, десь 6 годин, я думаю, вечором прийдемо. І все-таки, щоб це відео вже досняти одним дублем. Покажемо, скільки кліща впаде, і зразу, ну, будемо рішати, що з цим робити. Чи проливати ще, чи не проливати. Ну, там теж питали, як в лежаках, ну, вежа утеплення таке легке, що є, так, лише получається, над сім'єю. От вона тут буде зимувати, так буде утеплення. І тут буде вона потолочина відкрита, отако воно буде зимою. Вся влага буде виходити сюди. Ось так. Так, щоб не тягнути відео, бо то опять там получиться відео дуже велике, ну ж так згори покажу. Цех ми вже проливати не будемо, поки не взнаємо результат. Поки не знаємо результат сімей. Ну, тут я думаю, що навіть не треба нічого дивитися. Тут дуже все ще ліпше видніше.
Так, тут закриваємо цих. Ну, якщо придеться проливати всіх, тоді будемо проливати, що робити. Все-таки кліща ліпше, якась там частина ліпше кліща піде менше, ніж піде більше. Так. Ну все, що там? Скільки там вже по часу? Там вже півгодини є. Ну, давай ще одну сім'ю покажу, тільки так само зараз підряд просто так пройдемо. До Петра. Занесемо. Яка сила в лежаках. Тут рамочок якраз нема. Треба, ну, там видно, яка рамочка є. Тут є такі дві мощні повномедні. Дві чи три. Одна. Та друга порожня. Оту сімейку, допустимо, то як оця, її можна було би відділити на середині. Було би ліпше, якби її відділити. Опять же видно, куб збирається спереду стінки. Цю, може, ми зараз відділимо на середину. У нас там є все одно заставні запасні. Зараз, може, і відділимо. Вона буде сидіти на будь-скільки на п'ятьох рамочках. Ну, по бджолі, я думаю, що 5 рамочок, да, от 3 чи 5 рамочок. Ну, вони всі, да, видно, і тут пчела зібрана. Всі. Ну, потім чуть зимою має все підтягне, плот має докупи. Буде має зимувати має плотніше. 5 рамочок теж можна на середину відтягнути і буде краще зимувати. Так, все, відео не будемо затягати. Видно, ми пройшли 3, 4, 5 сімей. Все, виходить, переважно вони всі на плюс-мінус рамка 2 більше-менше. Так, все. Зараз нажимаємо на паузу, коли доснімаємо до кінця, де будемо прощатися. Так, продовжуємо знімати це відео. Прийшли вчора вечором, подивилися, ну не було багато кліща. Получається, десь за 3-4 години пройшло, як ми прийшли. То було по 5, на одному було вроді 10 кліщів. Ми не знімали, вже вирішили все-таки на другий день. Прийшли сьогодні вже на другий день, вже після обіду, виходить, вже пройшли, так як ми вчора проливали в обід і зараз прийшли в обід, то вже сутки, виходить, пройшли. Підняли вже листочки наверх в цих вуликах і зараз покажемо, що там насипалося. Нагадаю ще раз, це вже друга, виходить, це другий раз пробно пролили Певну кількість сімей, щоб подивитися, чи стоїть проливати ще раз всю пасіку. Раз вже проливали десь 2 неділі назад. І зараз думаємо, чи будемо проливати ще раз. Так, чекай. Ми від цього починаємо. Так, листочки тако приготували, підняли на гору. Видно, того разу тут упало біля десь, ну, десь 200, може більше кліщів тут впало. Тут саме більше в цій сім'ї впало. Тепер, ну, по-любому, тепер, якщо ми пролили, ну, і понятно буде, що впаде, ну, опять же, немало кліщів. Опять же, там скільки ще розплоду було печатно, вона до виходить. Видно, що кліщ навіть тут щось. Считаю, якби ще живий. Так, тут, ось тут зараз буде, ну, ми так чуть підрахували, тут десь буде коло 40 кліщів зараз на даний час. Ще є. Тому виходить, що. Ну, але зато, якщо подивитися, як ми ставили, то лише тут маленький сантиметрів десь 15, то тут не хватило. А так, в принципі, все, що було, все висипалося на цей листочок, ми намастили. Ну, чи це критично? Чи це критично, ця кількість кліща, що тут випало в цій сім'ї? Ну, якщо ми навіть би їх не обробляли, то, в принципі, що ми при тому, що ми її там, ну, розбирали, вчора показував, там ще, ну, тако чуть-чуть ще було трохи печатного розплоду. Получається, більше розплоду немає. І так якби це всі кліщ, що був в цій сім'ї. Це не є критично, але все одно є, видно, що було, є. Якщо б навіть ми ту сім'ю не проливали, вона би перезимувала все одно, але, ну, просто би по тому, опять же, більше кліща. Так, це друга сім'я. Тут, виходить, ми насчитали, так, ну, вже не пам'ятаю, ну так, біля 20. Ну, тут не є багато, не було багато кліща. Ну, тут ще менше, опять же, видно. Тоже, ну, біля 20. Небагато. Так, ці листочки, може, зараз ставимо. Так, підряд дивимося, так як ставили, так і дивимося. Так, тут більше, тут набагато більше. Я думаю, що тут буде теж в районі десь 50 кліщів. Особливо, ну, тут там найбільше є. Получається, клуб, так як видно, що клуб збирається вже спереду. І видно, що тут більше. Тут буде теж біля 50 кліщів. Ну, якщо видно, То бджоли, ну, бджоли не видно. Ну, в принципі, зараз не видно, що там бджола впала на, ну, впаде. Но вона все одно відійде. Получається, бджола відійде десь, я думаю, що плюс-мінус протягом 5 день вона потрошки буде якраз відходити, відходити, відходити. Опять же тут даже от лоток ми поставили. Ну, видно, дві такі теж вроді не молоді такі бджолі. Упало теж, скоріше всього, що їх не отруїлося. Так. Тут опять же кліща тут теж багато, тут теж буде біля 50 штук. Якщо комусь буде цікаво, ця сім'я не проливалася. В тому того разу цю сім'ю ми поставили полоски, а не проливали. Хотіли подивитися, що буде. Получається, вона взяла четвертий раз полоски, дві штучки, ця сім'я. І ми вчора її пролили, і виходить, тут випало так само, можна сказати, там, де ми не клали полоски, проливали, так само випало коло 50 штук. Трошки найбільше випало, ніж такі сім'ї, що ми проливали. Але таке ми теж провірили, що все-таки полоски, коли бджола активна, ну, вона ще, виходить, шустра, вони роблять непогано свою роботу. А зараз вже бджола вже медленно, вони вже не то вже діло, ну, з них вже нічого не буде. Так, це останнє, виходить, що ми провіряли. Так, це п'ята. І на у п'ятій так само впало, теж менше впало. Тут впало теж десь біля 20 кліщів. Тут трошки видно. Ну тут саме менше впало у тій, другій, і тому ця саме менше виходить. Ну, теж багато не впало. Ну, теж біля 20. Ну, що ще може впливати, що так впало, ну, менше. Сила сім'ї ще може впливати. За що, якщо сім'я сидить, допустимо, на сімьох рамочках, то по-любому кліща там випаде більше, аніж та, що сидить на п'ятьох або на чотирьох. Тому може бути сила сім'ї, тут сім'я найслабша, і тому кліща тут менше випало. Найсильніша сім'я, довше розплод, більше розплода, більше кліща. Так, що ми вирішили з цього всього, що тут зараз є? Можна було би не обробити. Ну, можна було би не обробити. Можливо, весною було попробувати вгадати до розплоду, пролити ще раз, щоб бджолу зараз трошки цим не напрягати. Ну, все-таки я думаю, що ми пролиємо другий раз, бо сім'ї є різні, є сильніші сім'ї. Опять же, в сильніші сім'ї йде більше кліща, так як по 50 штук, а то може ще більше там дискоз може бути. Все-таки треба по максимальному кліща зараз здоймити з бджоли. Ми пролиємо ще один раз. Думаю, сьогодні, ну зараз, може завтра трошки. Пролиємо ще раз цю пасіку. Так само, таким розчином, як ми робили.
І це вже буде все. Це буде останній раз, і вже, бо я думаю, що це вже мало би хватити, щоб по максимальному кліща з бджоли, ну, здоймити. Ну, все, в принципі, думаю, що щось буде ще цікаво, ще покажемо. І що, може ще, може будемо проливати, може якась сім'я попадеться, якась, ну, покажемо, що там буде. Бо вже кому відео було цікаве, можете поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.